Вітаю! Сьогодні хочу записати для вас ворожіння. Це буде інформація з потоку. Я вам запропоную кілька варіантів, і ви можете на один варіант загадати, ну, можливо, знаєте, або якусь ситуацію, або якусь проблему. Чи навіть якщо це не проблема, а, скажімо, щось життєво важливе для вас, що ви не можете вирішити. Можливо, це якісь складні стосунки, або ситуація на роботі, або в цілому вас турбує питання ваших фінансів, так, або питання вашої реалізації. Тобто щось своє загадайте, так, і ви обов'язково отримаєте відповіді, ви отримаєте інформацію, яка дозволить вам вирішити ту ситуацію, яка вас турбує. Або зрозуміти, там, скажімо, якщо ситуація від вас не залежить, а вас там турбують якісь стосунки з людиною якоюсь, і ви не знаєте, що ця людина про вас думає, чи як до вас відноситься, чи які стосунки будуть в майбутньому, і від вас це не дуже залежить, а залежить там, скажімо, більше від іншої людини, то ви тоді отримаєте інформацію з потоку, ну що ж насправді буде. Тобто, фактично, це буде пророцтво, так? Пророцтво і підказки для вас. Ну, все залежить, у вас багато, тому все залежить від того, про що ви будете думати, слухаючи той чи інший варіант. Так, давайте я вам... Давайте 6 варіантів. Один варіант – це одна інформація. Тобто один варіант – це якась інформація по одному із ваших питань. Ви, до речі, можете на якусь одну складну ситуацію загадувати, дивитися якби як всі варіанти, або кілька варіантів. Ой, Боже, я вже відкрила. Добре, давайте я там... Була карта звізди. <laughs> Перетасую. Добре. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Обирайте, будь ласка, і думайте про ту ситуацію, яка вас турбує, чи про ту людину, з якою там якісь незрозумілі стосунки. Тайм коди є в описі до цього відео. Обрали? Добре, я починаю. Перший варіант.
Дивіться, якщо у вас зараз все зупинилося, це так і має бути. Спокійно, вдих-видих. Да? Тут така неоднозначна карта. Ну, я це розцінюю, я прошу прощення, не як шмаркля, а як дихання, да? Дихання людини. Тому, так, якщо у вас тут про ту ситуацію, про яку ви тут думали, або про якісь стосунки з людиною, ну воно все в підвішеному стані, це так і має бути. Це нормальний процес. І не панікуйте. А головне спокійно. І переключіть свою увагу на вирішення чогось іншого або на реалізацію якихось інших ваших задач та цілей. Я хочу сказати, що по цій карті, це взагалі хороша карта. Це тут іде пророцтво таке, що все складеться найкращим, ну, найкраще, як найкраще для вас. Розумієте? Тобто, якщо мова йде про якусь людину, про якісь стосунки з людиною, то повірте, ця ситуація вирішиться, і ви або з цією людиною будете разом, або ж ви разом не будете, але це вже буде ваше рішення, і воно не буде для вас болісним. Якщо мова йде про якусь там роботу або про якісь проблеми, то все одно все складеться так, як ви будете задоволені тим, як все складеться насправді. Але зараз потрібно трошки в цій ситуації трошки зависнути, і так іде певна зупинка. І вона певний час так і буде. Просто не панікуйте. Чим більше ви панікуєте, тим більше воно буде в такому підвішеному стані. Знаєте, зараз така пішла в мене інформація, якось так в образах. Є така японська чи китайська іграшка, вона дуже древня. Значить, така трубочка, в цю трубочку, там з двох боків вона така, як плетена, і засовуються пальці, засовуються, а потім їх, щоб отак висунути, їх неможливо. Чим більше ти тягнеш в різні сторони пальці, тим більше вона, ця трубочка, затягує і стискає, і ти не можеш носити, така як пастка. І там треба дуже там якось обережно. Ну, я, якщо чесно, я бачила такі іграшки, але в мене немає досвіду, як з нею, я прошу прощення, гратися. Да?
Але отакий образ. Тобто, чим більше ви будете пручатися цій підвищій ситуації, цій зупинці, да, у вашій ситуації, про яку ви тут думаєте, загадали, тим більше вас будуть тримати у стані підвішеному. Тому розслабтесь, переключіться на вирішення якихось інших життєвих задач. І все, зрозуміли? Все буде вирішиться якнайкраще для вас. Добре, взагалі хороший варіант. Другий варіант. Інформація потоку. Ну, тут закривають. Верховна жриця. Про що б ви тут не загадували, про що б ви тут не думали, але інформація з потоку для вас така. На вас лежить певна магічна дія, або на тій ситуації, про яку ви думаєте, або на тій людині, про яку ви думаєте, лежить магія. Тому тут від мене, по-перше, причому тут не просто вона лежить, а ще й з непроглядом, що саме. Ну, тут, дивіться, тут якщо ви загадували про роботу, то у вас на фінансовому каналі лежить магічна робота, зроблена кимось. І ще й непрогляд, це треба знімати. Якщо про якісь особисті стосунки, так само. Ну, тут конкретно, знаєте, пороблено. Я серйозно кажу, я дуже рідко таке говорю на своїх відео і зазвичай я ще й доповнюю, але тут мені, от я чітко відчуваю, що по цій карті мені не покажуть, в мене все, стоп. Ніхто мені більше нічого не покаже, тут закрито магією. А про що б ви тут не думали, не загадували, у вас шлях до того, що ви хочете отримати, закрит магією. Тому проходьте діагностику, ви можете самостійно, елементарно трохи почиститись, магію самостійно можна знімати. Це такий дуже важкий варіант. Знаєте що? Пройдіть якусь діагностику, продіагностуйте себе. Чакри продіагностуйте, ну, продіагностуйте енергетичні центри і продіагностуйте ваші зовнішні канали. Це фінансовий, любовний та духовний, він же магічний. Бо тут я не скажу, що це прямо порча. Це може бути, до речі, магічна робота, це може бути захист. Може, ви на себе захист поставили. І цей захист вас захищає від того, що ви хочете отримати. Тут не обов'язково погана магічна робота. Тут може бути щось якась хороша магічна робота, яка вам просто не дає отримати те, що ви дуже прагнете, тому що в результаті воно вам нашкодить, але ви цього ще не бачите. Тут вам, про що б ви тут не подумали, тут до цього вам шлях закриває магія. У кожного буде своя ситуація. Будь ласка, додатково пройдіть діагностику. Третій варіант. Хочете роботу, вона у вас буде. Не так швидко, як ви хотіли б. Сім'я буде у вас. Якщо ви думали, чому ви не можете вийти заміж чи щось таке, тут є питання родові. Є, я б не сказала прямо негативна карма роду, але важка карма роду, якийсь тягар, можливо, якісь, знаєте, таке виховання у вас було, якісь упередження такі, які вам в голову батьки втулили, і воно вам не дає нормально реалізувати себе в особистому житті. І це щось дуже важке. Але по цій карті я б сказала, що все буде, ви все вирішите, всі проблеми ви все вирішите, але проаналізуйте свій рід. Я вам раджу сходити до психотерапевта і зробити це разом із спеціалістом. Або підіть до магічного практика, підіть до таролога чи до відьми. І так само це роздивіться, якщо ви не хочете звертатися до психолога, але я вам дуже рекомендую звернутися на звичайну психотерапію. Нічого страшного, розберете, дуже цікаво для себе виявити, можливо, те, що ви не вважали, що це є якоюсь проблемою, але насправді то і виявити корінь всіх бід у вашому житті. Таке може бути. Психотерапія дає дуже неочікувані і цікаві результати. Тому, ну, якщо ви щось не можете вирішити, от конкретно не можете чогось досягнути, вирішити, то тут вам говорять, шукай важку карму в своєму роді. Через свою голову працюй. Просто у тебе є такі упередження в голові, які тобі не дають це отримати. Почисти свою голову. А це такі упередження, які в дитинстві вам заклали. Не треба батькам нічого доводити, ви нічого не доведете, розумієте? Ви нічого не докажете, це безполезно.
Якщо, ну і взагалі, якщо у вас немає такої проблеми, там, в принципі, але ви просто хочете дізнатися, там, ну, чи от ви хочете, ну, скажімо, якщо ви жінка, і ви щасливо, ви гармонійна особистість, ви щаслива, ви реалізована, ви щаслива в своєму житті, але, ну, просто ви в даний момент не заміжня. Ну, це не проблема насправді. А якщо ви просто про це подумали, то так, у вас буде сім'я, це все буде. По десятці пентаклів все у вас буде, і робота у вас хороша буде. Якщо ви дуже сильно переймаєтесь тим, що, ну, от не можете ви заробити якихось грошей, якщо саме переймаєтесь, то, ну, знову ж таки, упередження, які були вам закладені в дитинстві. Знаєте, це вот этот вот страх великих грошей, потім оцей комплекс цієї бідності, так? Вот. Ну, там много що. Але все у вас буде, просто попрацюйте над собою. Добре, четвертий варіант. Ну, чекайте якогось імпульса, якогось, знаєте, дуже, дуже скоро і дуже неочікувано у вас прийде якийсь інсайт. Просто на ровному місці, вам в голову. Ви це не почуєте від когось, це саме буде імпульс. І ось цей інсайт, він не просто дасть вам відповідь на те, що ви тут загадували, а вирішить конкретно, ви будете знати, що вам вже робити, як вам діяти, як вирішити цю проблему. Це буде імпульс. Це не хтось вам скаже, не десь ви це прочитаєте. Це буде імпульс у вигляді якоїсь думки. Причому дуже неочікувано, це дуже скоро. І саме це вирішить вам, дозволить вам вирішити те, що ви тут загадали. І після цього, коли цей імпульс схопите за нього, не відкинете його, ви вирішите цю проблему, ситуацію, ви отримаєте те, що ви хочете. П'ятий. Дьявол.
Ви дуже сильно прив'язалися до того, про що ви питаєте. Якщо ви конкретно питаєте, це ви вже який раз за день питаєте? На якому відео? На п'ятому, десятому? Ну, у вас просто йде просто шалена залежність від того, що ви запитуєте. Якщо ви нічого тут не запитуєте, ніякої такої проблеми у вас немає, а просто ви там хочете дізнатися, от, що там чекає в сфері роботи, чи в сфері, ну, в сфері фінансів. Знаєте, по карті дьявола, от якщо говорити як пророцтво, то ви отримаєте те, що ви захочете, але цього вам буде мало, ви захочете ще. І якщо говорити про стосунки, то це будуть такі, може, ну, знаєте, стосунки, які дуже-дуже наближені до взаємозалежних. Тому тут потрібно не вимикати голову, я б так сказала. Диявол – це непогано, 15 аркан – це непогана карта. Це говорить про те, що ви все отримаєте. Але вам цього буде мало. Ви захочете ще. Ось так. Ви, скажімо, там, приміром, думаєте, от би якби мені там якусь роботу, от там, ну, умовно кажучи, там, от на зарплату в 30 тисяч гривень. Боже, я була б щаслива. Ви знайдете цю роботу на 30 тисяч гривень, але рівно через там 2 тижні ви вже подумаєте, та ні, ну блін, ну я стільки роблю, воно не коштує 30 тисяч, це мінімум 50. Ви розумієте? Ось так. Це як приклад з грошима. Тут, до речі, може хтось дійсно і загадав по роботі. Ну, або якщо ви тут задумали якусь проблему, яку ви не можете вирішити, то конкретно вас це турбує. Або стосунки. Ну, якщо ви тут думаєте про якісь колишні стосунки, от якісь непонятні, то ви просто жертва в цих стосунках, вам треба виходити з цієї залежності. Якщо якась ситуація, про яку ви постійно думаєте, ви не можете її вирішити, ну у вас тут залежність вже від цього питання. Дуже сильна. Ви як жертва в цьому питанні. Вам треба звільнитися. Я, мабуть, так само, як і третій варіант, направлю вас до психотерапевта. Йдіть до психотерапевта. От. Якщо вже сили немає, там, якщо якісь залежні стосунки, то йдіть до відьми. Хай вас звільняють.
Теж рекомендую. Тільки до чорної не ходіть. Ну, хоча то там вам можуть і не... Ну, просто йдіть до того, кому ви довіряєте. Ось так, я б сказала. Добре, шостий варіант. Сила. Ну, що вам хочу сказати? А чого ви так прямо з протягнутою рукою в этом мире стоїте? Ви сильна людина. Ви можете взяти все, що вам потрібно. Чого ви чекаєте? Не треба отак стояти з протягнутою рукою. Просто беріть те, що вам потрібно, і все. Вам говорять, що сила в тобі. Ти можеш вирішити абсолютно всі питання, всі проблеми в своєму житті. Просто треба повірити в свою силу. І, ну або, пожалуйста, сиди, наматывай сопли на кулак, і все, і тоді тебе просто сожрут, вот этот, как этот зверь. Тому сила в вас. І ви можете вирішити, вам по силі абсолютно все, що ви хочете. І сила знаходиться в вас. Все. Тут більшого сказати не можна. Сила в вас, все вам по силі. Почули? Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все. Бережіть себе.